Всеукраїнський футбольний турнір на Кубок Фенікса відгримів у Житомирі. Такий чемпіонат пройшов вже втретє та зібрав еліту дитячого футболу. Гравцям вісім-дев'ять років.
Це Арсенал, це Динамо Київ, це Арсенал Київ, це ЦСКА Київ, це Зірка Київ, це Нива Вінниця, Фенікс Житомир, який неодноразовий чемпіон різних змагань. Дуже яскравий футбол дітки демонструють, і на сьогоднішній день я кажу, що це дуже такий актуальний турнір для нашої дітвори на, в нашому регіоні.
дванадцять команд боролися за першість на футбольному полі. Ще до початку гри гості виставили відмінні оцінки організаторам.
І рівень поля, і рівень організації, тобто все це в комплексі, і рівень команд. Поэтому, ну, тут все на вищому уровні, поэтому я можу зрівнювати. Ну, скажу вам більше, якщо Житомир проводить такі турніри, то столиця наша взагалі нічого немає, вообще. Полів немає, турнірів немає, ну, варимося в своєму соку, поэтому с удовольствием сюда будем приезжать и сражаться.
Серед юних спортсменів, що вийшли на поле, безліч яскравих талантів, кажуть футбольні експерти. Цілком можливо, і майбутні зірки світового футболу. До спорту, попри вік, доросле відношення.
Кожного дня тренування в нас і задоволений, подобається йому.
Треба ну, тренувати, тренуватися кожен день, ну, як виходити через день, так, тренуємося, щоб було краще і краще.
Діти всі дуже сильні. Ми третій рік проводимо цей турнір і на межі завжди йдуть, команди йдуть один в один.
Є на що подивитися, і малі діти, вони, бачу, що хочуть грати. І
Наші діти не сидять десь там, э, курят, не пьют, они играют в футбол. Это радость. Я когда посмотрю, я сижу тут и вот целыми днями это футбол, это футбол, это спорт.
Ну, азарт захоплює, ну і переживання, звісно.
Спортивний азарт під час матчів не лише у вболівальників, а й у юних футболістів. Як ви думаєте, які у вас шанси перемогти сьогодні?
Великі.
На яке місце розраховуєте?
На перше.
А ви?
На перше.
Тільки на перше?
Тільки на перше.
Першим місцем команда «Фенікс» поступилася серйозним суперникам. У категорії дві тисячі третій рік народження першість за «Динамо Київ». «Фенікс» на другому місці, бронза за житомирським клубом «Полісся». У категорії дві тисячі другий рік народження «Фенікс» також виборов друге місце, пропустивши вперед «Арсенал». Третє місце також посіли житомиряни.